Дивіться в сьогоднішньому відео. Василь Вірастюк вперше повністю показав свою кохану Ірину, яка на 11 років молодша за спортсмена. Крім цього, не членкиня, а член. Катерина Павленко зробила зауваження ведучій нацвідбору та розбурхала мережу. Також, що відомо про Ziferblat, переможців нацвідбору на Євробачення 2025 та про що їхня пісня. І наостанок переможниця «Холостяка 13» Інна Бєлєнь розкрила, чому Олександра Терена масово хейтять в мережі і якого чоловіка вона бачить поруч із собою. Це «Марс та зірки». Поїхали! Відомий український спортсмен Василь Вірастюк вперше повністю показав свою кохану Ірину Зінченко, яка на 11 років молодша за силача. Раніше він приховував її особу, називаючи лише ім'я та вік. Так, він опублікував в Інстасторіс пам'ятне фото із сім'єю музиканта Віктора Бронюка. Двом парам вдалося разом насолодитися кавою і мило поспілкуватися перед тим, як зробити спільний кадр. Така приємно несподівана зустріч, зазначив Василь Вірастюк. Так, на фото знаменитість позує для кадру із коханою Іриною, а поруч стоять Віктор Бронюк із дружиною. Зустріч відбулася в Івано-Франківську, а вже потім спортсмен вирушив у дорогу. З якою метою він туди навідався, зірка не розкриває. Нагадаємо, що у січні Василь Вірастюк став батьком вп'яте. Його кохана Ірина, яка на 11 років молодша, народила йому хлопчика. Подружжя вирішило не створювати зайвих інтриг через поповнення у родині, тож розсекретило, як назвали новонародженого. Повне ім'я хлопчика Ярослав, а от його скорочена форма є доволі незвичною – Ярек. Друзі, пишіть в коментарях, яке у вас ставлення до Василя Вірастюка. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Під час нацвідбору на Євробачення 2025 співачка та вокалістка гурту Go_A Катерина Павленко не погодилася із тим, що ведуча з Грінруму Анна Тульєва назвала її членкиною. Цією заявою вона розбурхала користувачів соцмереж, які не погоджуються з її позицією не використовувати фемінітивів в українській мові. Коли ведуча звернулася до Павленко зі словами «До мене два кращі доєдналися», це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Меловін. Як вам тут атмосфера? Катерина зауважила: атмосфера чудова, але я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею. Анна Тульєва відповіла на зауваження, що врахує побажання Катерини Павленко.
Потім вона звернулася до співака, на що той відповів, що мене просто не треба ніяк позиціювати.
Годинами.
Жартувати з приводу заяви Катерини Павленко. Друзі, а яке у вас ставлення до фемінітивів в українській мові? Пишіть в коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Крім цього, український музичний гурт «Ziferblat» у фіналі нацвідбору підкорив глядачів та виборов право представити Україну на міжнародній арені Євробачення 25 у Швейцарії. Ветерани вітчизняного пісенного конкурсу запали в душу аудиторії ще у 2024 році, коли запалили сцену потужною піснею «Place I Call Home» і стали відкриттям для багатьох слухачів. Артисти не бояться експериментувати із жанрами своїх композицій та велику увагу приділяють візуальній складовій творчих доробків. Тому трек виконавців Bird of Prey, з яким вони подалися на національний відбір, не втрачає провідних позицій у трендах і заслужено переміг. Історія гурту, до складу якого входять брати-близнюки Даніїл та Валентин Лещинський, а також Федор Ходаков, розпочалася у 2015 році. Свій перший альбом під назвою «Кіносеанс» артисти випустили у 2017-му, а вже через 2 роки виконали власний сингл «Вночі» на сцені талант-шоу «X-Factor». Вперше спробувати свої сили на нацвідборі учасники музичного колективу наважилися у 2022-му. Тоді вони потрапили до лонглиста, проте, на жаль, увірватися в десятку фіналістів не змогли. Артисти не опустили руки, а активно працювали над удосконаленням своєї творчості. У квітні 2023 року вони випустили альбом «Перетворення», куди увійшло 13 пісень, а вже у вересні здобули перемогу на премії «Музвар Awards» у номінації «Найкращі нові імена альтернативної музики». А от у 2024 році гурт «Ziferblat» зміг потужно увірватися у фінал нацвідбору на Євробачення. Пісня «Place I Call Home», яка, за словами зірок, присвячена усім українцям, які через війну були змушені покинути свої домівки, принесла їм друге місце у загальному рейтингу. Цікаво, що учасники колективу не асоціюють свою творчість із жодним музичним жанром. Вони не бояться експериментувати та працювати в різних напрямках. Для цьогорічного нацвідбору «Ziferblat» підготували не менш вражаючу композицію із доволі глибоким сенсом. Ця пісня про надію насамперед, про те, що після темних часів наступають світлі. Лейтмотив – це пташка, яка є символом реінкарнації, переродження та свободи, пояснили артисти. Трек «Bird of Prey» став фаворитом серед аудиторії, адже протягом тривалого часу не втрачає лідерських позицій у чартах. Кліп на композицію посів 12-ту сходинку в розділі «Популярне» на Ютубі та зібрав понад 112 тисяч переглядів. Ба більше, їхня пісня стала єдиною з усіх робіт, що подали на нацвідбір, яка залишилась у щоденному чарті Spotify. У фіналі нацвідбору, який пройшов 8 лютого, «Ziferblat» отримали 9 балів від суддів та максимальні 10 від глядачів.
Друзі, пишіть в коментарях, за кого ви вболювали на нацвідборі та чи подобається вам пісня гурту «Ziferblat». І наостанок, переможниця романтичного реаліті-шоу «Холостяк 13» Інна Бєлєнь пояснила, чому у ветерана війни Олександра Будька значно впав рейтинг серед українців після участі у проєкті. За її словами, програма не підходила до його соціальної місії, а оголила душу військовослужбовця, показавши його справжній характер. Однак Терен, до слова, важко переносить критику, тому для нього хейт в мережі виявився болісним. Про це Інна Бєлєнь розповіла в інтерв'ю 33 запитанням. Розумієте, людина, ветеран з інвалідністю, який до цього просто топив за ветеранів, показував інклюзивність, показував проблеми, які є в нашій державі. І потім він пішов на проект, де зовсім не про це. Я знаю, що це його соціальна місія, але все ж таки він там показався зі сторони як чоловік і людина. І тому вже його почали оцінювати з цих амплуа, зазначила волонтерка. Вона також додала, що його червоні прапорці більше пов'язані з військовою службою. Тут треба по-іншому розглядати, бо він все ж таки ветеран з таким досвідом за спиною. Це означає, що його не можна просто розглядати як попередніх холостяків. Наприклад, ця романтика, цей весь чоловічий вайб – це зовсім не про нього, бо в нього такий досвід, що він така людина, як він є. Зокрема, Інна Бєлєнь наголосила, якого чоловіка бачить поруч із собою. Критерії ідеального партнера вона, ймовірно, склала на основі своїх колишніх стосунків із Тереном. По-перше, я хочу чоловіка поруч зі мною, який не буде зі мною конкурувати та який буде мене захищати. Для мене особливо табу зараз, якщо людина заради схвалення аудиторії буде принижувати свій особистий вибір. Тому я хочу бачити зрілого, дорослого чоловіка, який вже хоче сім'ю, який вже нагулявся і який не буде реально конкурувати з жінкою, який бачить нас як одне ціле і ми розвиваємось разом, пояснила Бєлєнь. Друзі, ми дякуємо вам за те, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось з вами в наступних відео.